Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Україні вирує негода. Наразі знеструмлені сотні абонентів. Найгірша ситуація у Дніпропетровській області. Також у регіонах є збої у роботі громадського транспорту, а ожеледиця та сильний вітер спровокували падіння дерев, затори та аварії. Ситуація змінюється щогодини. Тож про стан з енергозабезпеченням на Одещині наразі спитаємо в Дмитра Григор'єва, генерального директора ДТЕК Одеські електромережі. Дмитре, вітаю вас, дякую, що долучилися.
Вітаю всіх. Негода почалася ще з вечора. Майже добу ми вже відремонтували шістнадцять повітряних ліній та заживили чотириста одинадцять трансформаторних підстанцій, тобто повернули сімдесят три населених пункти електроенергію. Знову в оселях майже двадцяти трьох тисяч клієнтів є електроенергія, але найбільш постраждалі Подільський, Березівський та Роздільнянський райони, проте негода насувається і на центральну та південну частину області, зокрема і на Одесу. На жаль, негода не зупиняється і кількість аварійних відключень поки що зростає. Як тільки наші бригади лагодять лінії одні, інші вимикаються. В нас в наявності штормовий вітер, який спричиняє галопування дротів. В нас в наявності ожеледь на дротах та опади. Тому станом на шістнадцяту годину в нас залишаються знеструмленими триста сім, вибачаюсь, триста сім населених пунктів. Маємо дванадцять ліній сто десять кіловольт відключених, п'ятдесят тридцять п'ять. Сотні трансформаторних підстанцій і майже сімдесят тисяч клієнтів знаходяться без електроенергії. Наші хлопці, попри стихію, роблять все, щоб якнайшвидше повернути світло у домівки всіх наших клієнтів. Отака ситуація на зараз.
Дмитре, Дмитре, важливий момент. А чи варто мешканцям області звертатися е, до вашого кол-центру або писати у соцмережах в чат-боти з повідомленням про те, де зникає світло, чи це потрібно зараз вам?
Так, це, ця інформація нам е, потрібна, як і завжди. Е, як тільки ця інформація надходить, ми її будемо обробляти і розуміємо, е, на якому рівні напруги стається е, пошкодження, тому що ну, дійсно негода так дуже динамічно пересувається по території області. Ми очікували її по, на по обіду вже в Одесі, але спочатку вона чомусь завітала до Ізмаїльського регіону. Але зараз бачимо, що і в нас погіршується погода, тому нам дуже потрібна ця інформація, і ми будемо оперативно реагувати.
За прогнозами, негода триватиме щонайменше добу. Ми уточнювали це перед включенням. І відбудеться зниження температури. Це, напевно, найстрашніше, тому що от опади нібито, ну, плюс-мінус вже для нас подолані і закінчені. І обледеніння також на нас очікує. Ми поговорили з вами про чинну ситуацію, до чого готуватися, ну, скажімо, найближчої доби мешканцям Одеси та області.
Дивіться, ситуація з негодою поки що триває, тому відключення можливі. Ми будемо оперативно реагувати і намагатися як скоріше повернути світло всім клієнтам, але з урахуванням нашої сумісної роботи з органами місцевого самоврядування, от в найбільш постраждалому Подільському районі нашої області, там зараз є знеструмлені населені пункти, там є котельні, які працюють на генераторах, там зроблено все, щоб наші мешканці залишалися з послугами, які в змозі надавати комунальники.
Угу. І соціальна?
Тому нам потрібно лише повідомити про те, що напруга зникла. Я нагадаю, що є в нас, працює і чат-бот, працює сторінка на Фейсбуці, працює е, особистий кабінет на нашому сайті, і ви в змозі надати цю інформацію дуже оперативно, і ми будемо реагувати на, на, на всі випадки знеструмлення.
Угу. Дмитре, зважаючи, що ситуація торкнулася не тільки Одещини, йдеться і про інші регіони, йдеться про всю державу і е, стабільність енергосистеми. Чи варто очікувати на планові вимкнення навіть там, у тих районах, у тих населених пунктах, де все нормально і електрика, у принципі, є?
Дивіться, це ж не наслідки там ракетних обстрілів, це негода. Тобто в країні достатньо виробляється електричної енергії для того, щоб задовольнити попит всіх клієнтів. НЕК «Укренерго», який відповідає за баланс енергосистеми, досі не доводить до е, таких організацій, як наша, лімітів на споживання е, областю. Тому планових відключень е, не потрібно чекати на зараз, але ми розуміємо, що в змозі ставатися аварійне відключення.
Угу. Ну, про аварійні це зрозуміло. А, і ще один момент. А, чи є у вас зараз звернення до абонентів, а, як ну, убезпечитися їм, як убезпечити е, системи, да, при використанні, е, може не користуватися певними електроприборами? Що можна зробити зараз?
Дивіться, з розумінням того, що це негода і е, все, що знаходиться на свіжому повітрі, е, е, негода впливає лише на ці елементи е, енергетичної системи, то мешканцям в своїх домівках е, майже не, не, нічого не потрібно робити. Але з розумінням, що в нас йде і зниження температури, і це, ми, як розуміємо, додаткове навантаження на електромережу, тому що споживання зростає, хтось починає грітися, хтось, хтось вмикає додаткові електропристрої. Тому в мене прохання до всіх мешканців по, по черзі користуватися енергоємними пристроями. Це наша порада, як завжди, для того, щоб не створювати ситуації, які в змозі привести до аварійних вимкнень щодо перевантажень, якісь там елементів нашої мережі.
Дякую вам за включення, дякую за оперативну інформацію. Передавайте вітання хлопцям і дівчатам, які з наснагою працюють над відновленням електрики в районах Одещини. Сподіваємося, що негода омине все ж таки найбільшу частину нашої області. Ну і принаймні більшість буде зі світлом вже завтра або ну, післязавтра. Дякую. ДМИТРО ГРИГОР'ЄВ, генеральний директор ДТЕК Одеські електромережі, був на зв'язку з лайв-студією. Я додам, що дев'ятого і десятого січня, це завтра та післязавтра, освітні заклади Одещини переходять на дистанційні заняття через погіршення погодних умов. Про таке повідомили в Одеській військовій адміністрації. Дитячі садки та школи працюватимуть у режимі чергових груп. Про відновлення очного процесу освітнього буде повідомлено додатково. Батьків дуже просять, зокрема і в міському департаменті освіти, залишити дітей завтра точно, післязавтра буде відніше, але, скоріш за все, також вдома, якщо є така у вас можливість. Складна ситуація залишається і на дорогах нашої області. Де вона найскладніша, ми спитаємо в Андрія Донченка, керівника служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області. Пане Андрію, вітаю вас, дякую, що долучилися. Тож, яка нині ситуація на дорогах нашого регіону?
Вітаю. З вчорашнього дня всі підрядні організації переведені в повне е, чергування всіх підрядних е, фахівців, баз та техніки. Починаючи з неділі з вечора, е, погода почала погіршуватися на півночі області. І потихеньку циклон почав переходити на південь. Станом на сьогодні автомобільні дороги знаходяться в проїзному стані. На дорогах державного значення працює сто тридцять одиниць дорожньої техніки і сто шістдесят дорожніх працівників. Стан проїзду забезпечено, ускладнень в дорожньому русі немає, обмежень в русі також немає. Разом з патрульною поліцією, з Де Ес Ен Ес та з обласною військовою адміністрацією з понеділка зранку в службі відновлення працює штаб по ліквідації наслідків негоди.
М, е, все в координації, е, робота налагоджена і, як результат, м, гарний проїзний стан всіх е, автомобільних доріг. Також дякую всім, ем, е, хто долучився е, до е, вимоги не виїздити без надобності на автомобільні дороги. Ми бачимо, що кількість трафіку і транспорту на автомобільних дорогах в рази скоротився порівняно з минулими днями. Е, Люди ставляться відповідально до прохань і до вимог е, керівництва області, служби відновлення та представників е, силових структур.
Пане Андрію, що до майбутнього, майбутньої доби, зокрема, до чого нам готуватися, тому що спрогнозували синоптики сильну ожеледь, зокрема, вже зараз ми бачимо на дорогах конкретно Одеси ожеледицю, обледенілля авто. Що буде найближчі двадцять чотири години і чи знову ж таки є заклик не виїжджати поки що за межі міста?
Е, До ранку е, вівторка, тобто до десятої години завтра, е, всі опади з області е, м, перейдуть за межі України, скажімо так. Е, Залишиться тільки мінус. Е, Весь наступний тиждень буде мінус дев'ятнадцять, е, мінус дванадцять, в залежності від е, куточка області. Тому ем, треба пережити цей день і далі будемо жити і функціонувати в звичайному режимі. Також, е, також запасіться обов'язково ем, е, шапками, теплим одягом, бо весь циклон мінусовий протримається весь тиждень в межах Одеської області.
Виїжджати на дороги ще добу не варто. Я правильно розумію?
Краще до вівторка ранку, е, якщо без е, нагальної потреби, не виїздити на дороги Одеської області. Так?
Дякую вам за включення. Андрій Донченко, керівник служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області. Тримаємося до десятої ранки завтрашнього дня. Закликаємо вас бути надто обережними при виході на вулицю. Дуже слизько. Всі заходи безпеки аж до, можливо, взуття, яке, ну, пристосовано саме для такої погоди, з шипами. Ну, будьте обережні, найкраще оберіть саме це для себе. І нагадую, що дев'ятого та десятого числа навчальні заклади в Одесі та на Одещині не працюватимуть, тільки чергові групи. Дітей бажано залишити вдома. Поки що область і місто справляються з негодою гідно. Ми відслідковували протягом усього дня інформаційний потік і, ну, з надзвичайних подій побачили тільки роботу однієї з машин Де Ес Ен Ес в районі Одещини, де в кучугурі застрягла швидка допомога, і оця велика е, машина рятувальників її витягнула з цієї кучугури, аби машина швидкої поїхала на виклик до пацієнта. В іншому поки що надзвичайних подій не сталося. Не залишайте у межах е, міста свої е, автівки на узбіччях, щоб вони Не е, порушували роботу е, очисної техніки і екстрених машин, екстрених служб. І просто побудьте вдома, в теплі, е, ввечері можна відпочити і насолодитися зимою, але вже з-за вікна свого будинку. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим.